Доброго дня, шановні підписники! Сьогодні хочу вам розповісти про дуже цікаву гібридну форму Донецький вогник, або, як кажуть, там Донецький огоньок. О, чим цікава ця форма? Ну, по-перше, подивіться, яка красива здорова ягода. Дивіться. Оце десь цієї гронки приблизно сімсот-вісімсот грам. Ягода дуже красива, о, сочна. Поруч виноград, оце такий чорний, бачите, такі крупні здорові ягоди. О, він в мене тут теж є. Це чорний удар, Black Beat. О, ну, давайте тепер подивимося, що це за ягода. Отака вона в розрізі. Має отаку ось гарну форму. Дуже красива, дуже хрумстка ягода. Ну, зараз ми її зважимо. Ну, дивіться, десять грам. Ну, це й небагато, але е, своєю формою, своїм окрасом о, вона так, можна сказати, підкупає ця формула, ця форма. А, і ще хотів би вас питати, чи поливаєте ви свій виноград? Бо в мене зараз закінчився купальний сезон, зливаю воду з басейну. Ну, зразу хочу сказати, вода там без хлорки. О, я використовую тільки е, перекисень водню, а воду просто виливати я не знаю. Як ви гадаєте, не помішає вода донецькому огоньку? У кого є донецький огоньок, чи поливаєте ви його? Бо дійсно не знаю, куди дівати цю воду. Чим ще цікава ця ягіда? Ну, цукристість невисока. Я поміряв цукристість, от, то вона десь п'ятнадцять-шістнадцять брікс. О, тобто, як їси, він не приторний, о, але дуже смачний за счет того, що ну, невелика кислотність у цьому винограду. Тому смак, хруст, оцей колір, ну, дуже такі гарні співвідношення для цього винограду. У наступному відео я вам ще розповім про чорний удар, отакий виноград. О, і Ще в мене багато всяких сортів, я буду розповідати. Да, кстати, насчет поливу, то е, винні сорта я точно не поливаю. А такі сорта, кажуть, якщо періодично їх поливати, вони не так будуть тріскатися, коли будуть дощі. Ну, ще раз давайте подивимося, яка це гарна, красива ягода. Ну, на цьому я буду закінчувати зйомку. Всім гарного дня, чистого, мирного неба. Підписуємося на канал, ждемо наступних відео.